Ви впевнені, що вам потрібна ця Tesla?
Та, точно Tesla, я все проаналізував, точно Tesla.
Просто є ще варіант Dodge.
А, є Dodge? Да, давайте тоді краще Dodge. Буде Dodge. Так, точно, да.
Супер, оплату будемо одразу робити?
Та-та-та, все одразу.
Чи є варіант просто оплачувати після кожного етапу?
Та, давайте тоді краще після кожного етапу, це як типу розсрочка, да?
Окей, консультуватися ми будемо з вами після кожного етапу. Ви не проти?
Та-та-та, звісно, будемо на зв'язку.
Чи краще, аби ми все під ключ зробили і вас зайвий раз не турбувати?
Та хоча в мене і часу небагато. Да, давайте все під ключ. Під 13 ключ. Це типу як жарт. <laughs> Да, під ключ. Угу.
Слухайте, а ви впевнені, що вам треба ця машина?
Впевнений я точно. Я просто сумніваюся, чи вона мені сподобається чи ні. Ви розумієте, це в мене така перша серйозна покупка в житті. Я до цього купляв тільки ці рації на батарейках іграшкові. І все.
Не переживайте, ми вам допоможемо, проконсультуємо, все буде добре.
Добре, тоді ми точно оформлюємо. Да, точно.
А чого ви вирішили купити машину?
Я просто зайшов на ваш сайт, а там така стабільність, все так розкладено, я аж загорівся купити.
А, зрозуміло. Може, чаю тоді?
Та-та, можна чаю.
Просто є ще кава.
Так, каву давайте, да.
Чи чай?
Ні, точно каву, да. Давайте каву.
Бо є ще какао.
Давайте чай, все ж таки, да, буде чай.
Супер, тоді чай і Tesla.
Та, чай Tesla. А, ні, Dodge був. Dodge і чай виходить. Чи взяти каву і Dodge? Давайте каву і чай.
Ага, каву і чай без Tesla. Добре.